Знайомство дітей з традиціями українського народу до Великодня. Великдень – найважливіше і найдавніше християнське свято, яке відзначається на честь Воскресіння Ісуса Христа. Це свято дуже радісно. Воно збігається з приходом весни, коли вся природа пробуджується до життя. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Інтерес до свята Великодня у дітей можна пробудити через пасхальні традиції у вигляді ігор та сімейних звичаїв, поєднавши приємне з корисним, доручіть їм, наприклад, створити пасхальні композиції, які не тільки розважать ваших дітей, але й подарують їм масу задоволення. Великдень супроводжується радістю пробудження природи до життя та поверненням сонця, розставляти нарциси у вазонах, доглядати за гіацинтами в горщиках і приносити в будинок весняні акценти – це хороша можливість повеселитися. Четвер перед Великоднем традиційно називають чистим. У цей день запропонувати дитині вмитися до сходу сонця, щоб весь рік бути здоровим. Чистий четвер – випічка пасок, обов'язково залучіть до цього процесу дітей. Навіть малюкам можна доручити посильне завдання, наприклад, підсипати муку або прикрашати готові паски. У багатьох домівках до прибирання залучають дітей. Поясніть дитині, що прибирання у її кімнаті також очищує розум і серце. Можливо, якогось одягу чи іграшок малюк хоче позбутися, віддати іншим дітям. Варто робити добрі справи. Діти люблять робити великодні вироби. Звичка прикрашати яйця або шкарлупки розвиває уяву і змушує створювати спільні сімейні великодні традиції для дітей. Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, а ось жовта, он бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки з журавлями, з півнями, із хрестами, з ластівками. Прикрасьте великодній кошик разом з дітьми. Дітям дуже подобається прикрашати плетений кошик гілочками самшиту, квітами. Не забудьте обговорити з дитиною вміст кошика та його символіку. Писанками і крашенками кошик прикрашаємо, паску та ковбаску в нього доставляємо. Залучаючи дітей до підготовки, ми не лише передаємо їм великодні звичаї, а й за їх участю створюємо власні, неповторні родинні традиції. Безумовно, наймолодше покоління їх згадуватиме з теплотою і продовжуватиме в майбутньому.